Справа розглядається у складі головуючого судді Дністрян при секретарі Буюклинській. Суд роз'яснює учасникам судового розгляду право відводу. Чи заявляють відводи? Позивач. Є відводи до суду?
Ні, немає.
Представник позивача?
Ні, немає, ваша честь.
У представника відповідача, будь ласка.
У відповідача, ваша честь, є заява про відвід судді Дністрян Олені Миколаївні. Вважаємо, що в даній справі наявні обставини, які викликають сумнів у неупередженості судді Дністрян з огляду на таке. Ухвала про забезпечення адміністративного позову була постановлена Бердянським міськрайонним судом без повідомлення відповідача Бердянської міської ради. Суддя без будь-якого обґрунтування порушила право Бердянської міської ради на доступ до правосуддя, чим вчинила дисциплінарний проступок. Ще однією обставиною, яка свідчить про упередженість судді Дністрян, є незалучення до участі у справі осіб, на права яких з прямою необхідністю вплине судове рішення. З позовної заяви та доданих матеріалів безумовно слідує та є очевидним, що судове рішення вплине на права осіб, орендарів земельних ділянок, зазначених в оскарженому рішенні Бердянської міської ради. Всупереч цьому суддя не залучила третіми особами вищезазначених осіб, не повідомила про розгляд клопотання про забезпечення адміністративного позову, зупинила дію оскарженого рішення без з'ясування позиції відповідача та третіх осіб, чим фактично унеможливила реалізацію законних прав суб'єктів господарювання на вільне використання і користування земельними ділянками. Враховуючи все вище зазначене, керуючись статтями 27, 30, 32 Кодексу адмінсудочинства, заявляємо відвід судді Дністрян Олені Миколаївні. У мене все.
Ухвалу 11 липня 2016 року Бердянський міськрайонний суд Запорізької області у складі головуючого судді Дністрян при секретарі Буюклинській за участю позивача, представника позивача Самара, представників відповідача Дорос, Пенькова, розглянувши у судовому засіданні заяву представника відповідача Бердянської міської ради Запорізької області про відвід судді Дністрян встановив. В ході попереднього судового засідання представником відповідача Бердянської міської ради Запорізької області Пеньковим було заявлено клопотання про відвід судді Дністрян, мотивуючи це заяву тим, що суддею за заявою позивача була постановлена ухвала про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову, що, на думку відповідача, є обставиною, що викликає сумніви у неупередженості судді. Ще однією обставиною, яка свідчить про упередженість судді, на думку відповідача, є незалучення до участі у справі осіб, на права яких з прямою необхідністю вплине судове рішення, а саме орендарів земельних ділянок, зазначених в оскарженому рішенні. Вислухавши думку представників відповідача Пенькова та Дорос, які підтримали заяву про відвід позивача та представника позивача Самара, яка вважала заяву про відвід необґрунтованою, суд вважає, що клопотання не підлягає задоволенню. Вичерпний перелік підстав для відводу судді встановлено статтями 27 та 28 КАС України, що виключає можливість їх розширеному тлумаченню. Процесуальні дії судді суду протягом розгляду справи, зокрема щодо вирішення заявлених особами у справі клопотань, підлягають оскарженню у передбаченому законодавством порядку. Наявність осіб, які приймають участь у справі, сумнівів щодо правильності та відповідності процесуальних дій судді протягом розгляду справи чинному законодавству України не можуть бути підставою згідно зі статтею 27-28 КАС України для відводу судді. За таких підстав суд вважає, що заява про відвід судді не обґрунтована та задоволенню не підлягає. Суд з'ясовує, чи не відмовляється позивач від адміністративного позову.
Ні.
Підтримуєте позов?
Чи не визнає відповідач адміністративний позов?
Бердянська міська рада позов не визнає та заперечує.
Прошу долучити заяву про наведення додаткових доводів обґрунтування позовних вимог до матеріалів справи. Також позивачем було подано заяву про надання додаткових доказів до матеріалів справи, які я також прошу суд долучити до матеріалів справи.
Представник відповідача Пеньков, ваша думка.
Так, значить, стосовно клопотання про надання додаткових доказів до матеріалів справи, заявлених представником позивача. Пункт перший. Рішення Бердянської міської ради номер 7 від 21.06.7 з додатками номер 1, 3. Не заперечую. Стосується предмету спору. Публікації з газети «Південна Заря». Це пункт номер 2 із заяви. Тут кілька публікацій з газети «Південна Заря», номер 91, номер 75, номер 94. Заперечую, ваша честь. Вважаю, що публікації з газети «Південна Заря» в силу того, що кожна обставина повинна підтверджуватися відповідними засобами доказування, публікації з газети нічого нам ні доведуть, ні спростують насправді. Пункт 3. Витяг з рішення Бердянської міської ради номер 32 від 31.03.2016. Не заперечую проти долучення до матеріалів справи. Лист приватного підприємця «Курорти Приазов'я». Не заперечую. Бердянський райагропромпостач також лист, це пункт номер 5, не заперечую. Проект рішення БМР від 31.03.2016 року номер 31 не має відношення до справи. Пункт 7. Службова записка від 29.03.2016 року не має відношення до справи. Восьмий пункт. Витяг з протоколу від 30.03 не має відношення до справи. Пункт 9. Витяг з рішення БМР від 28.04.2016 року, тим більше, тут взагалі він не має відношення до справи, тому що цей витяг з рішення Бердянської міської ради 28.04.2016 року, це то рішення, яке приймалося, яким надавалося дозвіл на інвентаризацію земельних ділянок. В цьому процесі оскаржується пункт 7 рішення 31 березня 2016 року. Питання про оскарження іншого рішення про інвентаризацію в цьому процесі ніхто не ставить. Яке має значення, точніше ніякого значення для розгляду цієї справи не мають ті дії, які були вчинені знов-таки Бердянською міською радою вже після прийняття цього рішення. Ми оскаржуємо конкретний пункт конкретного рішення. Точніше, не ми оскаржуємо, а позивачі, а ми тут розглядаємо. Лист Бердянського райагропромпостача 25.03 також, оскільки він стосується питання інвентаризації, не має відношення до цього процесу. Я заперечу проти долучення. Пункт 11. Витяг з протоколу від 08.04.2016 року номер 12 також стосується виключно інвентаризації, відношення до розгляду цієї справи немає. Договір оренди землі від 15.04.2014 року з додатками.
Договір оренди від 2014 року, оскаржується рішення 2016 року, не має відношення до предмету спору. Заперечую проти долучення. Пункт 13. Лист Бердянської міської ради від 21.06.2016 року про розгляд запиту адвоката Самар, або Самар, перепрошую, якщо помилився. Не заперечую, тут нема питань. Розпорядження міського голови про скликання 9-ї сесії міської ради, це розпорядження від 29.02.2016 року, роздруківка з офіційного сайту. Знов таки до предмету, до підстав первісно поданої позовної заяви не відноситься питання порушення там регламенту чи чогось іншого. Тому заперечую проти долучення. Пункт 15. Інформація щодо винесення на розгляд 9-ї сесії Бердянської міської ради переліку питань для розгляду від 4.03.16. Аналогічна позиція, як і щодо пункту 14. Пункт 16. Проект рішень Бердянської міської ради. Та ж сама позиція, щоб час не витрачати. Не ставляться у нас питання на сьогоднішній день про порушення регламенту. Пункт 17. Проект рішення номер 31 про припинення права користування земельною ділянкою управління станції Бердянської РО. Проект рішення номер 31. Теж заперечую з тих самих підстав проти долучення. Пункт 18. Витяг з протоколу 9 сесії Бердянської міської ради. Аналогічно заперечуємо. 19. Інформаційний носій з файлами відео, голосування, питання ліквідації проходу, відео номер 2, репортаж каналу 12. Знов таки, тут позиція аналогічна тій, що була висловлена мною щодо публікації з газети «Південна зоря», враховуючи те, що способи доказування у нас є конкретно визначеними, і для доведення протиправності, як стверджує позивач, конкретно рішення Бердянської міської ради, таке протиправність рішення не може доводитися повідомленнями там у засобах масової інформації, оціночними якимись думками, суб'єктивними твердженнями і так далі. Тим більше тут голосування Бердянської міської ради з питань ліквідації проходу, як там просто, так би мовити, факт трансляції, це якби хоча б просто репортаж, а от, ну, хоча б просто, будемо казати, якісь, ну, візуальне відображення того процесу, яке там відбувалося. А далі тут йдуть пункт 2, да, відео номер 2, репортаж каналу 112, відео номер 3, виїзд земельної комісії на місце забудови проходу. Ваша честь, ну, Якби фактичні дії, які там десь кимось вчинялися, і взагалі чому присвячений цей репортаж, вони не мають відношення до конкретно прийнятого Бердянською міською радою рішення. Так, в принципі, свою позицію висловив.
Суд, радшись на місці, ухвалив задовольнити клопотання представника відповідача Пенькова, дати йому можливість ознайомитись з наданими цьому судовому засіданні доповнення до доводів позовної заяви. В судовому засіданні, в попередньому судовому засіданні оголосити перерву до 15 години 18 липня 2016 року. Повторити виклик учасників судового розгляду.